Шановне панство, мої вітання, 20 лютого. Давайте глянемо, що там відбувається у Зеленського. В офісі президента, з самим Зеленським, ну як з президентом, і його стосунки з закордонними колегами. Так, що в нього на зараз? Взагалі, в цілому, як він, як президент, як він себе почуває, як президент? Давайте загальні питання. Туз жезлів, да? Заряджена людина зі своїми інтересами, намагається захистити себе, захистити свої ідеї, захистити свою віру. Король кубків, дев'ятка жезлів, є певна небезпека для нього, він це відчуває, є натиск зі сторони і загроза повтору якоїсь ситуації з минулого. Да? Дев'ятка жезлів – це ну, після якихось конфліктів, да, після певної боротьби, коли ти береш паузу в якихось роздумах над тим, що робити далі. П'ятірка пентаклів на дні колоди, причому в цій колоді вона так гарно зображена, да, це коли щось таке відбувається, а хтось там грається, а тебе в цю гру не беруть. Ну, тобто якісь перемовини відбуваються, щось за твоєю спиною, ти розумієш, що є, але ти не впливаєш на ситуацію. Я хочу проговорити про те, що мого ставлення в розкладі не буде, на якій би ви, як би ви не ставилися до президента, будь ласка, я читаю карти, карти перед вами, тому емоції відкидайте і, будь ласка, сприймайте інформацію так, як вона йде. Ну, давайте так. Що взагалі з президентством, з його постом на зараз, тому що є, ну, натиск зі сторони, да? Що з постом президента, з його посадою, правильно, що з посадою президента на зараз, що з його посадою, десятка жезлів, щось важкувато, да? Ой, колода класна, щось я давно так її не брала. Важко нести свою ношу, коли в тебе за спиною, на спині хтось там грає свою музику, тобою намагається керувати, намагається розповідати, куди тобі йти, що тобі взагалі робити, та, а ти просто йдеш своїм шляхом, намагаєшся зробити те, що потрібно зробити. Ну, таке. П'ятірка жезлів на дні колоди – це і про внутрішню боротьбу, це і про конкуренцію, да, можливо, якусь політичну, те, що почалася вже всередині країни. Що з його постом президента на зараз? Дуже багато внутрішніх конфліктів.
Стоїть перед вибором прийняття важливих рішень стосовно якихось компромісів, да, на щось піти. Шістка пентаклів, правильність дій, правильність вчинків, з ким співпрацювати, з ким не співпрацювати. Тобто тут хтось намагається повпливати на нього. Взагалі багато от внутрішніх конфліктів у нього. Ну і плюс емоційний стан якийсь, знаєте, що з його постом президента не зараз. З ним, як з президентом, дуже багато маніпуляцій. Намагання підкупити, намагання обнулити, зробити якусь ситуацію, щоб він втратив бдительність, як то кажуть, да, по шуту. Комусь він невигідний. Карта шута, хочуть його прибрати. Що його чекає як президента найближчий час Зеленського? Що чекає? Туз пентаклів, ну, карта непогана, але повішений на дні колоди. Да? Тобто будуть намагатися похитнути оту стабільність, яка є. Причому насильно, по правосуддю, зробити це якимось законним шляхом, змінити систему. Будуть намагатися втрутитися по правосуддю, я так розумію, що через внутрішню систему будуть намагатися втручатися на нього, на його рішення, можливо, через його оточення, через того, хто приймає. Це, знаєте, як будуть впливати через тих людей, які можуть впливати на президента. Причому насильно. Ну, через силу, насильно, не так сказала, а через силу. Що йому чекати? Як президенту? О, цікаві карти. Карта магу, колесо фортуни і карта повішеного. Якийсь випадок долі або якась його маніпуляція. Тут дуже цікаво. Його маніпуляція, а можливо, допомога якихось ще інших сторін. Ну, по колесу фортуни це карта долі, це карта фортуни, карта удачі, карта якоїсь подійності, коли ти щось вже запустив і чекаєш якихось результатів. Допоможе йому вийти з того стану повішеного, щось дуже неочікуване може відбутися і може повернути йому здатність контролювати певні події. Да? Повішений ще може говорити з магом, може говорити про якийсь неординарний вчинок, знову ж таки, який дуже всіх здивує, та, який може повернути фарт на його сторону, перевернути цю ситуацію, ну, та, що є на зараз, абсолютно зробити її дзеркальною. Що це може бути за ситуація?
Це може бути не у нас, це може бути десь на Росії. Або ще, знаєте як, це може бути пов'язано з дорогою або з якоюсь іншою країною, якісь дуже неочікувані партнери, дуже неочікувані перемовини, які дають нам впевненість, ресурсність, ну, таке щось. З кимось ми домовимося. І причому на зараз вже йдуть якісь перемовини. Щось дуже таке. Ну, як це так? Як це так? Не знаю, як це правильно сказати. Знаєте, от говорять, є така приказка, не було би щастя, да, нещастя допомогло. Отут якось так само. Тут якось так само. Що це може бути? Це якась неприємна новина, це якісь важкі рішення, які потрібно прийняти. Да? Трійка мечів, карта вежа. Все рівно якісь зміни вони будуть, і до них потрібно готуватися. Це може стосуватися якихось посадових, ключових осіб всередині України, але це все заради України. Тобто, як би воно не було, от через певні сварки ми знаходимо собі якогось нового партнера і продовжуємо виконувати свою роботу. Що це для України? Це, ну, якась стратегія, це план, це по великому рахунку так, як має бути, щось на майбутнє, да? Але цього потрібно трошки почекати. Що допоможе Зеленському піти з цього підвішеного стану? Можливо, навіть чиясь допомога зі сторони або якийсь новий союз. Якесь неординарне рішення буде прийнято. Знаєте, як ми від когось йдемо, але знаходимо когось нового. Ну, от щось таке. Ну і допомога вищих сил, тут ще й так можна про це сказати. Да? Карта правосуддя, Верховного суду, карта помірності. Почекаємо, панство. Ну, давайте ще. Цікаво. На найближчий час Зеленський події.
Якась дуже емоційна новина, дуже емоційна ситуація. Не подобається мені ця карта смерті. Вісім мечів. Ну, давайте так, є загроза життю, є загроза здоров'ю, і вона доволі велика, є загроза йому як президенту, тобто, да, по королю жезлів. Але король жезлів може ще говорити і про якусь сторонню людину. Це може бути, ну, до речі, і Трамп, а може бути і якийсь інший посадовець впливовий в світі, це не обов'язково про Україну, який своїми рішеннями, да, змінить якусь ситуацію, допоможе вийти з якоїсь кризи. Пропозиція від нього. Ну, я вам хочу сказати, що тут загроза може йти і в дорозі, і з дороги, щось пов'язане з транспортом, ну от якось так. А ще знаєте як? Ще, можливо, необхідність приймати дуже важливі, нелегкі рішення стосовно зміни короля жезлів. Можливо, у нас ще буде хтось змінюватися в плані посадовця в Україні в найближчий час. Що йому чекати 10 мечів? Прям як полювання якесь на Зеленського. З ножа в спину чекати, да? Коли ти не очікуєш якогось удару, а от хтось буде намагатися його зробити. Дуже швидко будуть розгортатися ситуація навколо президента. Взагалі дуже швидко рішення потрібно буде приймати. Інформативна війна якась може початися, щось в плані інформації може про нього з'являтися в просторі. Що чекати Зеленському як президенту? Карта правосуддя, король Пентаклів. Це про перемовини. Король Пентаклів у мене, да, він загаданий на кремлівський режим, але може це ще і просто з якоюсь людиною, яка тримає в собі певний ресурс, перемовини з людиною, яка може допомагати нам ресурсом, підтримувати нас як, ну, ресурсно. Да?
Чи мова йде про Росію? Двійка пентаклів. Мова може йти не про Росію, а про країну, як про третю країну, яка там може представляти інтереси, да, або бути зацікавленою в Росії. Ну, може і так. Це про щось інше, а може бути взагалі про якусь спільноту. Ну, якісь перемовини, домовленості по правосуддю будуть в скорому часі. Що йому чекати як президенту? 10 кубків, п'ятірка кубків. Щоб не було ніякої ситуації у нього в родині неприємної. Це карта скорботи в родині, карта важких емоцій, трійка мечів. Розрив зв'язків, розрив пари по закоханим. Ну, я питаю як президента, да, по закоханих це може бути розрив стосунків з якимось важливим партнером. Щось він задумав, панство. Зміни чекають. Загроза йде йому дуже сильна. Це щось особисте його може бути. Чи є загроза президентству? Таке відчуття. Оце 9 мечів і вежа, що є якась думка про те, як випередити. Причому це вже не перший раз нам карти показують, да? Як піти на випередження того, що тебе хочуть зняти. От щось таке має статися, але ну, по колесу фортуни важко сказати, що саме. Так, в мене тут фотографія, хай буде. Чи є загроза його посаді, да, чи як правильно сказати? Сім мечів одразу. Звісно, є. Але так, щоб сама. Чи є загроза посаді Зеленського? Чи дотисне Трамп, чи ще там хтось? Чи є загроза, що Зеленського, що йому доведеться піти, да? Що Зеленському доведеться піти? Чи є така загроза? Спокушають дуже сильно. Причому спокушають якоюсь вигодою для себе. Така колода, я люблю цю колоду, кому цікаво, це Грегорі Скотта. Ось так виглядає.
Дуже, дуже, дуже цікаво говорить, цікаво показує, чи є загроза. Спокуса є, да? Тобто намагаються на нього повпливати, на нього в плані його безпеки, пропонувати по сонцю йому якесь таке безпечне життя, пропонувати безпеку, безтурботне життя, да, і так далі. Для нього, для його родини. І це, знаєте, як, ну, на все життя. От ти зараз зробив правильний вибір і далі взагалі ні про що піклуватися не будеш. По колесу фортуни хтось намагається розвернути, повернути, да, тобто змінити ситуацію, вплинути якось на нього. Але знову колесо фортуни. А це і про втручання і вищих сил, і про втручання самого Зеленського. Якось розвернеться ситуація, щось таке відбудеться. Ну, типу, по долі відбудеться все саме так, як відбудеться, так, як має бути. І хто б там оце не пропонував. Чи є загроза? Через якогось партнера він отримує підтримку. З кимось будуть домовленості дуже скоро. Це дасть нам підсилення, ну, йому дасть підсилення і впевненість в собі. Чи дотисне Трамп Зеленського, щоб він пішов зі своєї посади? Дуже багато буде стосовно цього розмов. І сім мечів на дні колоди, да, хитрість, обман, якісь маніпуляції, карта магу, дуже багато заяв. Буде намагатися підлаштувати ще когось, ще якісь країни, ще якусь спільноту стосовно того, щоб Зеленський пішов. Чи піде Зеленський зі своєї посади? Ну, відбивається, поки відбивається. Знову ж за допомогою якогось короля жезлів, за допомогою домовленості з якимось королем жезлів. Карта відбиття стоїть. Чи залишиться на своїй посаді Зеленський? Карта світу. Ну, це про закінчення етапу, але закінчення етапу якось, ну, так, як має бути. Знаєте, це завершення циклу. Але знову втручається третя сторона, втручається світ, втручається захід. По ієрофанту це, можливо, ієрофант і карта світу, і ще й диявол, слухайте. Це, можливо, і не про світ і захід, а про сильних світу цього, да? Хто буде намагатися керувати цим процесом, по дияволу втручатися, шантажувати, маніпулювати, тобто впливати якимось чином на нього, тут, можливо, і на його дружину, я не знаю, створювати якісь такі ситуації, коли впливати на свідомість людини, да, залякувати. Ну.
Ну, таке. Ну, Трамп, от чи дотисне Трамп? От ну настільки прослідковуються інтереси Кремля, що просто капець. І це ж уже не в одному розкладі. Давайте подивимося просто загрози ще загрози Зеленському на найближчий час. Загрози Зеленському на найближчий час, які є. Загроза піти на якісь домовленості від Ієрофанта. Загроза може бути від людини, яка буде говорити: я зараз вирішу всі ваші питання. Да? Це загроза якоїсь пропозиції, тобто на неї не потрібно йти. Ці домовленості, вони можуть бути маніпулятивними. Щоб не було отруєння тут ніякого. Загроза Зеленському, як людині, як президенту на найближчий час. А, да, хтось буде намагатися його обрехати, обрехати його родину, впливати на настрої всередині країни. Загроза життю є, можливо, десь в дорозі, повтор якоїсь ситуації, яка була, це може бути пов'язано з ударом якимось, пам'ятаєте, він якось в Одесу їздив, щось мені прийшло на думку таке. Карта колесниці, тут жезлів, повтор якоїсь ситуації, пов'язаної з транспортом, з ударом. Треба бути дуже обережним, але ж все одно колесо фортуни, ви розумієте? Вищі сили втручаються конкретно. Давайте будемо чекати. Тут в світі ще щось може відбутися. Не стільки про Зеленського в світі. Подивимося, як будуть розгортатися події. Якщо є якісь ще цікаві питання стосовно Зеленського, будь ласка, пишіть в коментарях, зробимо другу частину по ваших питаннях і подивимося. Я вам дуже дякую за перегляд, за ваші вподобайки, за підписки, за ваші донати. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.